Архітектурний комплекс з дерева під назвою Тахіон постав на подвір'ї будинку за адресою Олени Теліги, 53. Його власноруч створив місцевий житель Григорій Іванчук. Присвятив своєму багаторічному захопленню веломандрівками, яке триває вже впродовж 37 років.
Тахіон – то це зв'язано з велосипедом. Назва велосипеда скоростного, який на велозаводі в Харкові був зроблений, придумали таку назву. Це все зроблено в досягнення мною 1000 маршрутів з ночівлею і 500 тисяч кілометрів загального пробігу. Тобто 12,5 екваторів. Тут в мене міста мільйонники, які на наших територіях, де я приїжджав. Москву витерли в зв'язку з військовими цими событиями.
Фігури з лози, колеса з назвами міст та місцевостей, де побував, персональних рекордів, які встановив. Все це 68-річний рівнянин виготовив 2 роки тому у вільний від роботи час. Пішло на це 2,5 місяці. Місцеві жителі, каже, таке його захоплення підтримують.
Я десь їхав на Одещину, то вони, та якби в честь того, чи проява такого було зацікавленості, то назбирали 1000 гривень і дали мені в дорогу. Вони мені не треба було, я кажу, що не треба. Ну дали, не можна відказуватися, правда, дають, бери. Ці дітки мені, їхні внуки, коло мене не відходили, як я плів, та й часом навіть і мішали, але ж бігали, їм цікаво було.
10 країн, 72 області, 1016 міст та містечок об'їхав Григорій Іванчук з 1986 року, відколи відчув прагнення мандрувати на велосипеді. Розповідає, загалом у сідлі провів 37 630 годин. Їздив і у гори, і до морських узбереж.
Найдовший маршрут 8 тисяч кілометрів, 47 днів. Ось. Найдовший, найшвидший 5 тисяч кілометрів за 24 дні, середня в день 204. Ну і найтяжчий то був 6 тисяч кілометрів за 32 дні, Казахстан. Я там видихався, бо це був липень-серпень місяць.
Велосипед Григорія Іванчука оснащений усім найнеобхіднішим для мінімального комфорту в найекстремальніших умовах.
Тут мене на цьому місці вожу ножовочку для того, щоб що-небудь різнути. Тут ножик, щоб різнути, сало, м'ясо, колбаси, пательня маленька, легенька, алюмінієва, щоб засмажити, каструлька на чай, це антипес.
Якщо пси нападають, то я їх відганяю. Два контейнери, як їду в дорогу, на хліб, на продукти. Спальний мішок, захищений від мокроти, подушка невеличка, защита проти дощу. Ще є защита проти комарів, якщо літом.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Григорій Іванчук подорожує лише Рівненщиною. Каже, у наступні веломандри до віддалених регіонів вирушить вже після перемоги.
Як закінчиться оцей напад, оце все не мирний час, а стане мирний, то я ще з'їжджу і на Чорне море. Ну, в Крим я не поїду, бо він якось там Крим трошки задалеко від нас. А може й поїду на ті сольові озера, десь там вони за Херсонською областю.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.